Всім доброго дня! Мене звуть Міла. Ця сумка пошита на замовлення, і я з задоволенням покажу вам, як це зробити. Замовлення було зробити велику кишеню на задній стороні сумки. Мені дуже пощастило, що на джинсах опинився цей здоровань. З штанин викроїла полотна тридцять дев'ять на тридцять два сантиметри. Приклеїла їх на флізелін, щоб зробити їх статичними. Роблю шви в розпрасування і закріплюю швом зигзаг. Декоративний шов можна вибрати будь-який, який нам подобається. На заднє полотно сумки пришиваю кишеню. Та думаю, що в неї дуже зручно буде носити телефон. Відступаю п'ять сантиметрів від низу переднього полотна сумки та пришиваю тіло сови. Це моя авторська форма, і в мене три розміри цієї пташки для різних робіт. Пришиваю швом зигзаг, підкладаючи під нього пряжу для в'язання травичка. Впевнена, що ви знаєте цю пухнасту, м'ягеньку та лагідну пряжу. Ще пришила маленьку кишеню для солодкої цукерочки. Ця сова буде фешн-трешен, стильно, модно, сучасна. Коротше, наша тітка у срібних окулярах. Пришиваю їх також, як тіло сови, але з гладкою пряжею сірого кольору. Дзьобик зробила об'ємний, усередині синтепон. Милі майстри, хочу показати, як я роблю пір'я. На середину заготовки пришиваю нитку, також швом зигзаг. Пір'я я роблю прямокутні три на десять сантиметрів. Але, звичайно, ви можете зробити їх за формою анатомічного пера птиці. Я ледар і тому не роблю це.
Отже, нитка чи мотузка. У мене це кулінарна нитка. Бавовнятко, як кажуть. Трохи покажу вам мої пір'яні заготівлі. Хто хоче отримати кольорову сову, замовляйте, будемо шити. Зробила розмітки для пришивання та розклала пір'я для двох крил. Пришиваю вручну ниткою номер двадцять. Це у мене пояс від джинсів. Розгладжую його та розрізаю на дві частини. Ширина пояса десять сантиметрів, а довжина його сімдесят сантиметрів. Кожну деталь формую праскою на ширину лінійки. І потім пришиваю ремінну стропу шириною два з половиною сантиметри на джинсові деталі. Виходять дуже міцні та щільні ручки. Нитку бурштинного кольору номер двадцять, це джинсова нитка для шиття, я її намотала на шпульку. А зверху заправила до машини чорну нитку номер сорок.
Пришиваю блискавку, маючи її для зручності користування дівчини, яка носитиме сумку на правому плечі. Під блискавкою пришила ручки на відстані тринадцять сантиметрів один від одного. Далі зшиваю полотна і роблю декоративний шов зигзаг з трьох сторін. Формую дно сумки на глибину вісім сантиметрів. У замовленні було озвучено зробити велику кількість кишень для різноманітних дрібниць, які ми з вами носимо в своїх чудових сумках. Я це зробила. Великі кишені обшиті рукодільною тесьмою і вони з акуратними куточками. Всі кишені контрастного кольору порівняно з підкладкою. Зробила це для того, щоб їх було добре видно та зручно користуватися. Коли пришиваю кишені, обов'язково пришиваю клаптик тканини на задній бік підкладки. Так вони прослужать довше і підклад не порветься у кутках. Найбільшу кишеню можна використовувати для документів. А пурпуровий або кольору фуксії манжет можна використовувати для пляшки, парасольки, паперу, який скручений у рулон. Ну і, звичайно, можна поставити в нього букет квітів, який вам подарували, і нести його так додому.
Тепер зшиваю підкладку та сумку. Потім зшиваю їх денця, щоб підкладка не вилазила і не дратувала господиню. Далі роблю відстрочку краю сумки та зашиваю дно підкладки. З пластикової панелі вирізала дно та обшила його тканиною. Все готове.
Вийшла така краса, що можна отримати опік рогівки. Ну, звичайно, це жарт, не треба нам жодних опіків, без них обійдемося. Дуже дякую пані Ірині за замовлення. І вам, мої дорогі, моя подяка за час, який ви знайшли для перегляду цього відео. Бажаю мирного неба вам та здоров'я. Усіх вас люблю і цілую. До побачення.